Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 34. Надії нерозумного пусті та марні, і безглуздого окрилюють самі сновиддя. Хто вірить сновиддям, скидається на того, що за тінь хапається і за вітром женеться. Це сновиддя згідне з отим, що подоба обличчя в дзеркалі. Що від нечистого може вийти чисте, а від брехливого що правдиве? Ворожба, чарування, сновиддя – речі порожні. Це бо маріння вагітної жінки. Коли їх у відвідинах Всевишній не зіслав, не прихиляйся до них своїм серцем. Бо сновиддя багатьох збили з пантелику, і ті, що на них надіялись, розчарувалися. Виконання закону має бути без фальшу, досконала мудрість лише з уст щирих. Многомандрівна людина многотонна знаннями, і хто дознав досвіду, розумно й розмовляє. Хто не зазнав спокуси, той мало знає. Хто ж бував у подорожах, той набув досвід. Багато дечого бачив я під час моїх мандрів, і знаю я більше, ніж можу оповісти. Не раз потрапляв я у смертельну небезпеку, тож рятувався завдяки досвідові. Житиме дух тих, що Господа страхаються, надія бо їхня в тому, хто врятувати їх може. Хто Господа страхається, перед іншим страху немає, нічого не боїться, бо він його надія. Того душа щаслива, хто Господа страхається, бо на кого б він зіперся, і хто б його підтримав? Господні очі на тих, які його люблять, могутній він їм захист і потужна підтримка, від пустельного вітру сховок, від полуденної спеки захорона, осторога від спотикання й допомога від падіння. Він, що душу вгору підносить й очі освітлює, що дає здоров'я, життя й благословення. Приноси з неправно набутого все одно, що й глузування. Дари беззаконних не можуть бути вгодні. Не до вподоби Всевишньому нечестивих приноси, і гріхи він прощає незачисленні жертви.
Мов би сина жертвує на очах у батька, хто приносить жертву з добра нужденних. Та ж за нестатків хліб – це для вбогих життя, і хто й того їх позбавляє, той просто кровожерний. Вбиває ближнього, хто відбирає його прожиток. Позбавляти наймита заробітку – це кров проливати. Один будує, другий руйнує. Яка їм з того користь? Невже тільки труд? Один молиться, другий проклинає. Чий же голос владика вислухає? Хто вмивається, доткнувшись мертвого, а потім до нього знов дотикається, яку бо зискає користь він із свого миття? Отак і людина, що за гріхи свої постить, а потім вирушає те саме чинити. Хто бо вислухає молитву такого? І яка йому користь із того, що понижався?